Книгоношення так у публічній бібліотеці Ківерцівської міськради називають послугу, коли бібліотекарі приносять літературу людям, яким за станом здоров'я важко ходити, каже директорка Любов Михальчук. Зараз обслуговують двадцять таких читачів із майже двох тисяч, які записані у бібліотеку.
А ще я вам, може, дам таку веселу. Добре?
Нову добірку книг готує читачам завідувачка відділу Інна Мартинюк. Попередньо телефонує і запитує вподобання.
Життя чи якийсь детектив? Що вам підібрати? Добре. Життя. Е, Гнатко, тінь Аспида, ви, мабуть, не читали.
Підібравши книги і заповнивши формуляри, Інна Мартинюк йде у домівки ківерчан. Нині прийшла до квартири читачки Марії Лис.
Добрий день. І з медом полин, і серце не обдуриш.
Добре.
А тепер давайте мені, що ви.
А тепер це я вам даю.
Так, щоб я знала, що.
Тут журнальчики.
У Марії Василівни після інсульту погано працює рука. Книги з бібліотеки, каже, читають удвох з чоловіком.
Так добре з дівчатами познайомилася. Дівчата хороші носять. При- Позвоню, нормально. Дощ почався. Дівчата стукають, вже отут во. Та ж треба було завтра. Ну, сьогодні, значить, сьогодні. Молодці.
До оселі ще однієї читачки від книгозбірні йти два з половиною кілометри, каже Інна Мартинюк. У дві сторони п'ять кілометрів. Вдома на книги чекає ківерчанка Галина Борзова. Зі слів жінки, уже прочитала усе, що приносили раніше.
Що ви мені даєте? Ви даєте мені Катерину.
Так, даю тобі.
Ось, що? І Лис Маска. Що вам сподобалось?
Так, і. Ну, Гнатко взагалі вона дуже цікаво пише, легко читається. Спочатку я сама ходила, ну, трошки далеко, вік, <laughs> ноги болять. Історичні романи люблю читати. От, про нашу Україну багато прочитала книжок таких. От, про Голодомор багато прочитала. Сучасної літератури.
Полюбляють наших Кокотюху, Куркова. А жінки, я не знаю чому, всіх Талан, Фіалко, Куява, сім'я Лисів. Зарубіжних письменників є люблять. Всіх треба вислухати, тому що кожна хоче розказати, якась книжка чи більш сподобалася, чи хтось не, не дуже щось сподобалося.
Послуга із доставки книг додому в бібліотеці діє понад десять років, каже директорка Любов Михальчук.
Більше читачів у нас це дітки і люди такі поважного віку. Не хочеться, щоб вони сумували, хочеться їм, щоб було приємно. І дівчата вже скільки років такі книги носять. Не тільки книги, це і періодичне видання.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.